Напередодні Дня юриста України в обласному центрі правників привітали із професійним святом. Нагадаю, День юриста в Україні відзначається 8 жовтня з 1997 року. Юристи переконують, нині опинилися на передовій втілення демократичних реформ, адаптація законодавства до європейських стандартів, спрощення процедур надання адміністративних послуг та зміни у судовій системі. Півсотні правників, судді, адвокати, нотаріуси, юрисконсульти, правоохоронці отримали вітання та почесні грамоти й подяки за сумлінний внесок у розбудову правової держави та зразкове виконання службових обов'язків.
Це свято для всіх, не тільки для юстиції, а для адвокатури, для правоохоронних органів, судів та інших сфер діяльності. І це загальне свято для всіх. І хотілося б побажати всім такого натхнення і, знаєте, мати відповідальність перед людьми і ставитися до людей таким чином, як би ви хотіли, щоб ставилися до вас.
В час реформ, оцих всіх перетворень, як ніколи необхідні юристи, кваліфіковані, молоді, креативні, також і юристи з досвідом, які можуть, да, навчити людей, показати, адже ми молоді, ідей багато, але не завжди нам треба рука, яка направить на правильність. Тому я вважаю і людям, які хочуть бути юристами, і ті, які вже є, і думають, та ні, напевно, ми даремно вивчились, якщо ви впевнені в своєму виборі, то завжди треба. Для реформ країни завжди необхідні люди, і, зокрема, юристи.